Привіт! Сьогодні розповім, як встановити Visual Studio Code, Platform I O, тобто розширення до Visual Studio Code, та драйвери C H триста сорок та C P двісті десять X. Почнемо з того, де можна знайти посилання. Це нас цікавить перше заняття, в ньому буде додаткове П З і відповідно в ньому будуть посилання. Окрім того, вони також будуть в описі до цього відео. Почнемо з Visual Studio Code, я вже відкрив всі посилання, тому будемо переходити просто. Е, Visual Studio Code має офіційну сторінку, відповідно переходимо на неї і обираємо потрібну версію. В моєму випадку це Windows x шістдесят чотири Stable. Е, щоб не тратити час, я вже встановив. Вибираємо мову інсталяції, в моєму випадку це буде англійська. Тут є інші на вибір, але тільки її я поважаю тут. І відповідно підтверджуємо, що ми погоджуємося з ліцензією. Обираємо, куди встановити, мене в принципі влаштовує стандартне місце. І відповідно встановлюємо. Також додаємо обов'язково е, змінну оточення і по бажанню вже відповідно іконку на робочому столі. І також в контекстному меню для провідника можна додати вкладку Open with Code, тобто відкрити одразу Visual Studio Code. Ну, тобто, приблизно ви нажимаєте на будь-який файл, і ось тут буде появлятися Open with Code, але мене це не цікавить. І відповідно інсталяція. Є. Запускаємо. І ось ми вже в Visual Studio. Далі ми переходимо до розширення. У вкладці пошуку пишемо Platform. І маємо Platform I O I D E. Відповідно, нажимаємо Install і трошки чекаємо. У вас це може бути трошки довше, але в цілому ніяких підтверджень додаткових не треба буде, тож в цілому після інсталяції з'явиться ось тут іконка такого інопланетянина чи жучка, вам видніше. І відповідно можемо перейти сюди і переглянути, що розширення дійсно працює, переглянути його версію, можна створити проєкт, імпортувати, ну, в цілому можна працювати з даним розширенням. Отож, йдемо далі. Далі у нас драйвер C P двісті десять X. В нашому випадку переходимо на посилання, нажимаємо вкладку Downloads. І тут нас цікавить, ну, в моєму випадку C P двісті десять X Windows Drivers. Е, оскільки він вже скачаний, тож просто його відкриємо. У моєму випадку версія ікс шістдесят чотири, тож буде вікно підтвердження від служби захисту користувачів, на, на ньому ми погоджуємось і відповідно інсталюємо. Ну, оскільки в мене воно інстальовано, то в мене це трошки, трошки швидше.
Після цього йдемо до драйвера C H триста сорок. Посилання також буде в описі. І відповідно обираємо Windows C H триста сорок драйвер, якщо це, звісно, Windows. Якщо ні, то нижче є і для Linux, і для Macintosh. І відповідно, знову ж таки, в мене скачаний, тож C H триста сорок. І також буде повідомлення від служби захисту користувачів, не боїмось. І, власне, інсталюємо. В нашому випадку C H триста сорок. Все. Драйвер встановлений. Visual Studio Code, як бачимо, також. І попередній C P двісті десять також встановлений. Всім дякую.